Єновина, друзі, мобілізувати двадцятитрьохрічних та прикрити скандал по Міндічу. Дослухайте до кінця. З'явилася інформація в всіх телеграм-каналах, які, до речі, не пишуть про Міндіча, друга президента, і про скандал, який летить. Люди просто в шоці, як розкрадали нашу державу під час війни на крові. Та? І от е, з'явилася новина, що Кличко сказав в інтерв'ю Політику мобілізувати двадцятитрьохрічних, ну, щоб забезпечити мобілізацію відповідним е, чином, щоб не було якогось там розриву. Ну, я не знаю, про що думає Кличко, треба його питати. Ну, перше питання до Кличка. Е, в Кличка є брат, який військово зобов'язаний, давним-давно міг бути на фронті, ну, тому що Кличко заброньований. І м, якщо ти вже пропонуєш і е, вимагаєш мобілізації молодих людей або будь-кого, ну, тоді покажи приклад. Це нормальне явище. Те саме мають зробити депутати, міністри. В нас же ж ніхто з чиновників і їхніх родичів не мобілізований. Вони тільки людей е, ловлять по вулицям з порушенням прав е, громадян і м, намагаються їх мобілізувати. З цього в нас і С З Ч триста тисяч, тому що немає справедливості в мобілізації, вона профукана абсолютно. А друге питання, чому з'являються ці новини? Знаєте, мені як професіоналу в інформаційній сфері, оці всі новини зараз, погіршення на фронті, нам постійно розповідають, тепер Кличко виходить мобілізувати. Це все з'являється для того, щоб прикрити скандал по Міндічу. Тому що настільки він летить, цей скандал, люди обурені, люди розуміють, що країну розкрадали на крові, і намагаються це якось перекрити. Якраз оці телеграм-канали, які нічого не пишуть про Міндіча. Сьогодні, до речі, перший раз один плюс один сказали, що Карлсон – це Міндіч, розумієте, вже третій день вся країна гуде, хто такий Карлсон, як втікав Міндіч, хто його випустив, хто йому дав дозвіл призначати міністрів. Ну, і тільки зараз один плюс один згадав. Ну, знаєте, продажні журналісти, вони є завжди, були і будуть. Ну, я думаю, що ці всі новини не допоможуть владі прикрити оцей скандал, тому що ситуація дуже-дуже серйозна. Потрібні рішення у владній вертикалі. Це, ну, і е, уряд має йти в відставку, і має бути нова коаліція для того, щоб контролювати, щоб не розкрадали нашу державу на крові, щоб були різні партії в цьому уряді. Вони можуть домовитись, там теж будуть корупціонери, але це хоч якась, знаєте, якийсь запобіжник невеликий. Це треба робити. Лайк, репост, підписка, телеграм, в шапці профіля Єновина, там давним-давно все є. Якщо не підписались, багато втратили.